Ми вже десь практично два роки ми займаємося цим видом спорту. Багато разів вже брали участь в таких змаганнях. Цікаво, змістовно, дуже весело. Собака дуже активна, і їй потрібно ви- десь свою енергію дівати. І для того, щоб вона не е, направляла її в таке негативне русло, як часто там квартири ж, е, м, можуть там якісь погроми робити собаки, то цього в собаки, звичайно, немає. Вона зайнята ділом, вона вміє все це робити, їй це дуже подобається. Ось уже собака бігає, вона все, вже вона в адреналіні, вона вже вся там.
Сегодня мы в незачет, как бы попробовать трассу. Сейчас будем бежать аджилити, джампинг, все остальные виды. Надеемся на хороший результат. Занимаемся всего где-то полгода, восемь месяцев вот так. Вот, ну, активный очень парень, нравится ему.